Так, привіт всім, друзі. Знаходжуся в Wisconsin. Якось називається Oak Creek. Сьогодні 2 серпня. Вийшов ось трошки містом. Власне, біля компанії, де я буду завтра зранку розвантажуватися. Ось такий тут перехрестя, машини. Хотів показати вам таку цікаву бесідочку. Зараз ми до неї дойдемо. Дивіться, який великий американський прапор. А ось і бесідочка. Дивіться, яка бесідочка, яку я вам хотів показати. Така от прикольна. Хотів сказати, що вони продаються, в принципі. Там Sam's Club, Costco. Коротше, вже такі готові набори. Скажімо так, від 800 доларів і там до 3, до 5, до 7 тисяч. З такого плану ми щось таке собі дивимося приблизно, хочемо додому. Бачите, це дерево. Такий каркас наполовину з дерева, наполовину. Точніше, самі стовпи, можна сказати, ці стовпчики вони дерев'яні. А оце все навісне, це все металеве. Класна ось така типу шторка, вона відіграє, виходить, роль цієї, якби від сонця, не знаю, мабуть, що це сітка ж. Да, воно, мабуть, що пропускає вологу. Ну, така от прикольна бесідочка. Щось таке ми собі розглядаємо для дому, щоб в дворі поставити. Як вам подобається? Ні, ось дивіться, до речі, столик. Здавалось би, теж, да, якийсь там металевий чи з дерева. Ні, він пластиковий. Ось повністю пластиковий. Ось фірма Lifetime. Тобто, фактично, це все пластик. І вони дуже такі, типу, зручні, розкладні. Так, ідемо до трака. Припаркувався. В принципі, тут більш-менш спокійно. До речі, щойно поїхав такий класичний автомобіль. Цікавий, не встиг вам показати. Та й якось так.